Володимиру шістдесят чотири роки. Він з Луганська. І сьогодні разом з родиною прийшов подивитися, як вулиця Курчатова офіційно змінить свою назву.
Приємно здивований цією новиною і вважаю, що е, ця бригада заслужила. Заслужила. Тут багато, бо процентів дев'яносто з Дніпра людей. Е, Це, це, мабуть, найкращі люди Дніпра. Я щасливий, що мені випало з ними воювати.
Чоловік й досі служить у сто двадцять восьмій бригаді, планує й надалі боронити Україну. А його дружина згадує день, коли вони вимушені були покинути свій дім.
двадцять п'ятого лютого виїхали з дому, не знали, що робити, приїхали до дітей у, у Дніпро. Чоловік на, на другий чи на третій день сказав: я так не можу, я піду, я буду захищати. Приймається важко, але комусь це потрібно робити.
Це дуже важливо для того, щоб пам'ять про і визначні події визначних мешканців завжди була у наших городян.
З дві тисячі двадцять другого року у Дніпрі перейменували понад три сотні вулиць, в планах ще двісті тридцять.
Це дуже здорово, коли на честь наших героїв, які захищають не тільки місто, захищають і нашу країну, на честь таких героїв у нас відбуваються назви вулиць. Передаємо табличку і получаємо нову табличку з новою назвою щодо перейменування вулиці.
Тепер буде музейний експонат, і буквально сьогодні ми його передамо до музею історії Дніпра. Я думаю, відвідувачі її колись побачать, як минуле нашого міста.